Кожного року бульваром Шевченка в центрі міста проходить святкове дійство – відкриття новорічної ялинки. Біля неї збираються дорослі та діти для отримання чудових вражень та яскравих подарунків.
Новий рік прийде скоро, мами й татусі, і кожне маля кличуть: Дід Мороз, приходь хором.
З новорічними святами привітав мешканців та гостей міста перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков.
Сьогодні ми з вами відкриваємо в центрі міста новорічну ялинку. Я хочу від імені міського голови Сергія Володимировича Зеленського, від себе особисто, від всіх депутатів Лозівської міської ради і працівників поздоровити з цими святами вас, побажати всього найкращого, сніжної зими, гарних канікул діткам, які вчаться, малечі добре покататися на санках, бути добрими, бути слух'яними, всіх з новорічними та різдвяними святами.
Кумедну та розважальну програму проводили кіт Леопольд, поросята та мишенята, які є символом наступаючого дві тисячі двадцятого року. Герої свята жваво заохочували малят до танців. Батьки із задоволенням підтримували веселий настрій серед дітлахів.
Давайте жити дружно, давайте жити дружно.
Здається мені, що пігулка почала діяти. Кличу мишей до бою, зустрінуться зі мною, з'їм тепер їх мільярд. Я тигр, а не кіт, який смачний обід, був Леопольд, став леопард.
А вже ж, своєю появою свято прикрасили Дід Мороз і Снігуронька. Вони разом із дітьми запалили вогники на зеленій красуні.
Все згадав. І тебе, онучка, і Леопольда, і малят, і мишей цих, що старенькому дідусеві пігулки від кашлю дали. Мало не зіпсували свято. Зараз ось я вас як заморожу, будете знати.
Не треба, дідусь. Подивись на них, вони вже все зрозуміли.
Пробач нас, Дід Мороз, ми більше так не будемо.
Ну, добре. Ялинко, прокидайся.
Під хоровод біля ялинки малечі роздавали смачні даруночки.